Одна злива, безліч лиха. Після рясного дощу Чернівці опинились під водою. Який неприємний сюрприз очікував людей у громадському транспорті? Як виглядав один із центральних парків після дощу? Та чи вдалося містянам перейти утворені озера дощової води? У випуску програми «Комунальний контроль» ми покажемо, який вигляд мало серце Буковини під час та після негоди. Після чергової зливи Чернівці опинились в полоні стихії, що в черговий раз підкреслило неготовність міста до великої кількості опадів. Соціальними мережами миттєво почали ширитись відео, де містяни фільмували затоплені вулиці. Через неочищені зливові мережі вода не могла стекти понад годину. Як результат, люди, які перебували на вулиці Головній, опинились у справжній пастці та змушені були пересуватись по паркану, адже затопило і дорогу, і тротуари.
Мы сейчас стоим на паркане, потому что на земле чисто прилив. Ну, челик чисто плывет. Ну и вот, и он пустил волну, и мы тут.
Аби сховатись від дощу, чернівчани вирішили скористуватись громадським транспортом. Заплативши за проїзд, вони отримали неприємний сюрприз і прийняли незапланований душ. Адже дах старого та розбитого тролейбуса протікає. Благо, нікого з пасажирів не вдарило струмом. Наслідки такої поїздки могли бути фатальними. Лихо після зливи спіткало і спальні райони Чернівців. Вода розмила міжбудинкові проїзди на вулиці Залозецького та Ентузіастів, а також дісталась і підвальних приміщень.
Ось порядок в домі. Безпорядок в домі. Будь ласка, зверніть увагу.
Зазвичай такий апокаліпсис під час рясного дощу шокує містян. Та чернівчан цим вже не здивуєш. Люди кажуть, такий хаос у місті не вперше. Проте обурення від бездіяльності міської влади та комунальних служб з кожним разом лише зростає.
Стара ливнева система і велика кількість забудови, відповідно, велика кількість опадів випадає на забудови і все стікає безпосередньо в каналізацію, яка не передбачає такої кількості ливневої води. Треба постійно прочищати дренаж, робити цій системі. Ну і, звичайно, дороги лагодити, бо забивається це з опадами.
Не чистять каналізації, не, не прочищають, не, не дивляться за тим, не слідкують.
Я живу на ентузіастів, головна двісті чотири і ентузіастів. У нас там по коліна вода, а тим більше, як вчора та злива була, то страшне діло, що бу-, що робилося біля депота на ентузіастів, там треба... Добре, коли тепло, йдеш босиком, а коли прохладно, коли осінь, то, то страшне, що там робиться. Ентузіастів і депот – це кошмар один.
Лівньовки не працюють, у нас все так не працює. Багато речей треба задійствувати, щоб воно працювало. Звертатися до комунальних служб, вони на зарплаті. Чому вони не працюють? І не чистять, то багато причин є. Бо помішані комунікації між собою. Тобто, ну, старе, особливо стара частина міста, вона досить цікава в цьому.
Старі каналізаційні оці відсіки. І, ну, дійсно, це треба багато вкладень. А зараз, напевно, не на часі. Це біда наша, так.
Вчора.
Це дійсно. І машини, ну, машини по колесу в воді. Оце я йшла на роботу, коли оці два дня були зливи, то це, це просто страшно.
Треба більше працювати, чистити каналізацію. Слабенький дощ то нічого, як іде хороший лівень, затоплює. Затоплює все, все місто топить. Цю стару частину, не знаю як нову, але стару топить. Треба чистити ліньовки чаще, оці. Вони там і пісок попадає, і листя, і то все гниє. Якщо його часто не чистити, то так само, як і вдома. Не прибираєте, не чистите, засоряється, так і на вулиці.
Причина постійних потопів у місті є, і вона відома. Затоплення вулиць, тротуарів та цокольних приміщень систематично відбувається через занедбані та неочищені зливові мережі, які не справляються з таким об'ємом води, кажуть фахівці.
Як ми бачимо, це вже роками ця подія, що місто пливе. Після закінчення зими одразу потрібно очищати ці всі зливові мережі. Як ми бачимо, в цьому році почали десь більше до середини літа тільки очищати ливневі мережі. Гравій, пісок, сіль, все збирається, весь бруд, і все попадає в ці мережі. І бачимо результат, що все забито, нічого не очищають, все пливе.
По-перше, є поняття е, зливні колодці, які забирають воду з, з доріг. Е, це опікується міжшеп. Частково вин, винні її колектора, які транспортують і ці води в водні об'єкти. Перше – це забрати воду водовідведення з доріг.
Це дренаж, тобто забрати воду від підвалів, будинків, які топлять. Депот. За депотом знаходиться водний об'єкт. Труби не того діаметру, понятно, це питання по трубах. В парку теж є питання в тому, що вода вся з парку ходить в загальносплавну на Садовій.
Фахівці зауважують, основна проблема усіх негараздів міста – відсутність профільних спеціалістів.
Коли треба керувати міською інфраструктурою професійно, жодного фахівця, який би мав би хоча б базову освіту щодо керування міською інфраструктурою, інженерної інфраструктури, де ув'язуються всі мережі, розуміння інженерної сумісності у нас немає ні в мерії, ні в департаментах, ні відповідно на комунальних підприємствах.
В місті немає господаря, немає фахівців, немає фахового підходу до цих питань. І з цього всього і випливає, тому що в комунальних підприємствах, водоканалі, Міжшеп, в інших не, не має бути політики, не має бути бізнесу. Це комунальне підприємство, громади. Мер має прислуховуватися до спеціалістів, фахівців по цих напрямках. Поки що ми, я не бачу тут у нас в місті господаря і не тільки проблеми з зливовими мережами, і сміття, і освітлення, і ще різні питання.
Андрій Жилкін розповідає, поки команда мера піарить облаштовані громадські простори, чернівчани змушені щодня потерпати від розбитих доріг, старого транспорту та бездіяльності комунальних підприємств.
Бачимо, що будуються скверики, але до цих сквериків немає ні доріг, як підійти, ні під'їхати. Ну, скверики – це парки, це добре. Але ще є багато інших питань у місті, які треба вирішувати і негайно. Громада не може жити в смітті, в забрудненні, в воді ходити. Ми ж маємо жити як нормальні люди.
Тож поки міський голова Роман Клічук публікує відеоролики з прогулянки новим сквером, містяни вимушені вилазити на паркани під час дощу, аби вберегтись від води, їздити розбитим громадським транспортом, який протікає, та рятувати власні оселі.